Господарю, дозвольте заколядувати, з Новим роком привітати, щастя, добра побажати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
На хвильку просим нас прийняти, хай радість буде і в вашій хаті. Пригода дивна нині стала, на небі зірка засіяла.
Позолотила доли, гори, ліси далекі, простори, новину дивну сповістила, Марія сина породила.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Христос народився, славімо Його! Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
І з Різдвом Христовим ми щиро вітаєм, щастя, здоров'я усім бажаєм. Нехай віра в серці кожного засяє, а Матір Божа з неба усіх привітає.
Ми щиро бажаємо в році новому миру і злагоди вашому дому. А ще ми бажаємо бути з добрим урожаєм, здоров'я, щастя на весь рік, щоб жили краще, ніж торік.
А на цьому, господарі, будемо прощатись, а за нашу коляду треба щось подати.
Скільки б не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас, і в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.